Всі вітаємо на нашому каналі. Моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. Перед тим, як розпочати тему сьогоднішнього відео, попрошу, будь ласка, хто ще не підписаний, підпишіться на цей канал, поставте вподобайку, напишіть коментар, також розповсюдьте це відео, щоб максимальна кількість людей могло знати правду і також могло захистити свої права і свободи від протиправних посягань. Також хочу всім подякувати за вашу активність, за те, що дивитесь, нас вже є 150 тисяч. Думаю, що за недовгий термін нас з вами буде 1,5 мільйона і більше. Отже, тема сьогоднішнього відео – закон, про який всі говорять, 10449, який вже підписаний. Дуже багато людей бідкається, переживає, як бути в тій ситуації, коли в цьому законі прописано дуже багато речей, які порушують не тільки права і свободи людини, а також права і свободи військових, які, власне, захищають нашу з вами землю на фронті, на передовій. Я тут нарив стареньке відео, яке, власне, буде актуальним на сьогоднішній день і не тільки в цій ситуації, а в багатьох ситуаціях інших, які можуть виникнути у вас, і ви зможете скористатися цією інформацією для захисту своїх прав і свобод людини. В цьому відео, яке ви зараз побачите, є посилання на Кримінальний кодекс, який також, власне, захищає права і свободу людини в тих чи інших конкретних ситуаціях. Отож, бажаю всім приємного перегляду. Зустрінемося з вами в наступних відео. Всі ви знаєте, що статус людини захищений і Конституцією України, і міжнародними договорами. В крайньому відео я про це говорив. І закону про національну поліцію також. Хто не бачив, подивіться, будь ласка, відео з назвою «Правовий лікбез для поліцейського», де я все детально розповів і пояснив статті, які захищають ваші права як людину. Сьогодні хочу пропрацювати один серйозний документ, кодекс, в якому написано дуже багато цікавих речей. Назва його «Кримінальний кодекс», і давайте розберемося, чи захищає він права людини, чи створений тільки для фізичних осіб. Виявляється, Кримінальний кодекс також захищає права і свободи людини. Деякі статті також прописані для фізичних осіб, деякі статті для громадян, а деякі окремі для захисту прав і свобод людини. Давайте почнемо з статті першої, яка називається «Завдання Кримінального кодексу України». Пункт перший говорить: Кримінальний кодекс України має своїм завданням правове забезпечення охорони прав і свобод людини і громадянина, власності, громадського порядку та громадської безпеки, довкілля, конституційного устрою України, від кримінально-протиправних посягань, забезпечення миру і безпеки людства, а також запобігання кримінальним правопорушенням. Хочу звернути вашу увагу, що в першій частині речення ми маємо найважливішу річ – це є охорона прав і свобод людини. Потім йдуть громадяни і так далі і тому подібне. Є дуже серйозна стаття Кримінального кодексу 142 з назвою «Незаконне проведення дослідів над людиною». А саме, пункт перший говорить: незаконне проведення медико-біологічних, психологічних або інших дослідів над людиною, якщо це створювало небезпеку для її життя чи здоров'я, карається штрафом до 200 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або виправними роботами на строк до 2 років, або обмеження волі на строк до 4 років, або позбавлення волі на строк до 3 років з позбавленням майна, з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років. Тиск психологічний про людину в Кримінальному кодексі також говорить стаття 144. Що в ній говориться? Насильницьке донорство. Пункт перший. Насильницьке або шляхом обману вилучення крові у людину з метою використання її як донора карається позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років або виправними роботами на строк до 2 років, або обмеження волі на строк до 2 років, штрафом до 50 неоподаткованих мінімум доходів громадян чи без такого. Розуміємо, так? Йдемо далі. Стаття 145 з назвою «Незаконне розголошення лікарської таємниці». Умисне розголошення лікарської таємниці особою, якій вона стала відома у зв'язку з виконанням професійних чи службових обов'язків, якщо таке діяння спричинило тяжкі наслідки, карається штрафом від 1 тисячі до 4 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян або громадськими роботами на строк до 240 годин або позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років або виправними роботами на строк до 2 років. Розуміємо цей момент, хочу прокоментувати. Як ви пам'ятаєте, знову ж таки, під час барану фікусу, відповідно, передавалися дані людини третім особам, і таким чином за неносіння там масок і так далі, сертифікатів, люди отримували штрафи, порушувалися права і свободи людини. В Кримінальному кодексі є ще 146 стаття, яка говорить про незаконне позбавлення волі або викрадення людини. Пункт 1 наголошує: незаконне позбавлення волі або викрадення людини карається обмеженням волі на строк до 3 років або позбавленням волі на той самий строк.
Ще одна стаття на захист прав і свобод людини. 146 принт 1. Насильницьке зникнення. Пункт 1. Арешт, затримання, викрадення або позбавлення волі людини в будь-якій іншій формі, вчинене представником держави, в тому числі іноземної, з подальшою відмовою визнати факт такого арешту, затримання, викрадення або позбавлення волі людини в будь-якій іншій формі або приховуванням даних про долю такої людини чи місце перебування, карається позбавленням волі на строк від 3 до 5 років. Маємо ще один факт про захист прав і свобод людини. Стаття 149 Кримінального кодексу говорить нам також про людину, а має назву вона «Торгівля людьми». Пункт 1. Торгівля людиною, а так само вербування, переміщення, переховування, передача або одержання людини, вчинені з метою експлуатації, з використанням примусу, викрадення, обману, шантажу, матеріальної чи іншої залежності потерпілого, його уразливого стану або підкупи третьої особи, яка контролює потерпілого, для отримання згоди на його експлуатацію, карається позбавленням волі на строк від 3 до 8 років. Є ще кілька статей, які говорять про статус людини в цьому Кримінальному кодексі. А саме, стаття 163 з назвою «Порушення таємниці листування, телефонних розмов, телеграфної чи іншої кореспонденції, що передаються засобами зв'язку або через комп'ютер». Пункт 1. Порушення таємниці листування, телефонних розмов, телеграфної чи іншої кореспонденції, що передаються засобами зв'язку або через комп'ютер, караються штрафом від 50 до 100 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або виправними роботами на строк до 2 років або обмеження волі до 3 років. Тобто, про що говорить ця стаття? Ми всі знаємо, що наші телефони час від часу слухають, порушують нашу таємницю нашого спілкування і, відповідно, таким чином отримують незаконну інформацію, яка є конфіденційною і особистою. За це є відповідна кара, яка прописана в 163 Кримінального кодексу. Стаття 181 говорить про наступне. Посягання на здоров'я людей під приводом проповідування релігійних віровчень чи виконання релігійних обрядів. Пункт 1. Організація або керівництво групою, діяльність якої здійснюється під приводом проповідування релігійних віровчень чи виконання релігійних обрядів і поєднана із заподіянням шкоди здоров'ю людей або статевою розпустою, карається обмеженням волі на строк до 3 років або позбавленням волі на той самий строк. Цікава стаття, друзі, стосовно Обману через релігійні проповідування, які заподіють шкоду і фізичному, і духовному, і моральному здоров'ю. Стаття 183 також говорить про порушення прав людини, а саме порушення права на отримання освіти. Пункт 1. Незаконна відмова у прийнятті до навчального закладу будь-якої форми власності карається штрафом до 1 тисячі неоподаткованих мінімумів доходів громадян з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років. Пункт 2. Незаконна вимога оплати за навчання у державних чи комунальних навчальних закладах карається штрафом до 1 тисячі неоподатковуваних мінімумів доходів громадян або обмеженням волі на строк до 3 років, або обмеженням волі на той самий строк з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років. 184 стаття Кримінального кодексу також зачіпає порушення прав людини, а саме порушення права на безоплатну медичну допомогу. Пункт 1. Незаконна вимога оплати за надання медичної допомоги в державних чи комунальних закладах охорони здоров'я карається штрафом до 100 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або арештом на строк до 6 місяців. Пункт 2. Незаконне скорочення мережі державних і комунальних закладів охорони здоров'я карається штрафом до 1 тисячі неоподаткованих мінімумів доходів громадян або виправними роботами на строк до 2 років. Стаття 371 говорить дуже цікаві речі, друзі. Зараз вам її зачитаю. Одна з найсерйозніших статей. До речі, зараз до теми актуальної про незаконні затримання, пакування в автобуси. Зачитую вам 371 статтю Кримінального кодексу України. Назва його: «Завідомо незаконні затримання, привід, домашній арешт або тримання під вартою». Пункт 1. Завідомо незаконні затримання або незаконний привід караються позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 5 років або обмеженням волі на строк до 3 років. Пункт 2. Завідомо незаконний домашній арешт або тримання під вартою карається обмеженням волі на строк від 3 до 5 років або позбавленням волі на той самий строк. Пункт 3. Дії, передбачені частинами першою або другою цієї статті, якщо вони спричинили тяжкі наслідки або були вчинені з корисливих мотивів чи в інших особистих інтересах, караються позбавленням волі на строк від 5 до 10 років, з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років.
Є ще одна стаття, 353 Кримінального кодексу, а саме самовільне присвоєння владних повноважень або звання службової особи. Пункт 1. Самовільне присвоєння владних повноважень або звання службової особи, поєднане із вчиненням будь-яких суспільно небезпечних діянь, карається штрафом до 100 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або арештом на строк до 6 місяців, або обмеженням волі на строк до 3 років. Те саме діяння пов'язане з використанням форменого одягу чи службового посвідчення працівника правоохоронного органу карається обмеженням волі на строк до 4 років або позбавленням волі на строк до 3 років. Сама цікава і потужна стаття Кримінального кодексу за номером 442 з назвою «Геноцид». Читаємо перший пункт. Геноцид, тобто діяння, умисно вчинене з метою повного або часткового знищення будь-якої національної, етнічної, расової чи релігійної групи, шляхом позбавлення життя членів такої групи чи заподіяння їм тяжких тілесних ушкоджень, створення для групи життєвих умов, розрахованих на повне чи часткове її фізичне знищення, дітонародження чи запобігання йому в такій групі, або шляхом насильницької передачі дітей з однієї групи в іншу, карається позбавленням волі на строк від 10 до 15 років або довічним позбавленням волі. Пункт 2. Публічні заклики до геноциду, а також виготовлення матеріалів із закликами до геноциду з метою їх розповсюдження або розповсюдження таких матеріалів караються арештом на строк до 6 місяців або позбавленням волі на строк до 5 місяців. Хочу прокоментувати останню статтю. Як показує наш історичний досвід, на протязі 31 року внаслідок повне винищення українського народу цими своїми діями, які оці суб'єкти вчиняють. Тому на завершення хочу сказати одне. Кримінальний кодекс створений для фізичних осіб, але тут також є захист прав і свобод людини, тут також є захист прав і свобод громадян. Тому хочете знати більше, купіть собі кримінальний кодекс або завантажте його собі на телефон, роздрукуйте з сайту Верховної Ради. Таким чином ви будете мати більше інструментів для захисту своїх прав і свобод як людини. Народ, знайте свої права, не бійтеся захищати свої права, читайте Конституцію, перший розділ, другий розділ, де говориться про права і свободи людини.
Підписуйтеся на наш канал, підписуйтеся на нашу платформу TikTok, на наші групи Telegram з назвою «Знай свої права» та «Волевиявлення людини», посилання які ми залишимо в описі під відео. Об'єднуємося і тільки разом ми зможемо збудувати ту потужну і багату державу Республіку Україна, яка написана в 5 статті Конституції, про яку в своєму акті проголошення незалежності України 23 серпня 1991 року написав Левко Лук'яненко.